Андрій Кварчия – військовослужбовець Збройних сил України із села Забране Малинської громади. Під час виконання службових обов'язків у серпні 2023 року підірвався на міні та загинув. Ірина Романович, його мати, розповіла Суспільному, що 45-річний військовослужбовець був сапером у 115-й бригаді. У серпні 2023 року він розміновував територію біля села Борутине, що на півночі Житомирщини, каже жінка.
Ще до війни жив у Києві і говорив, приїжджав: мам, буде війна, я зразу йду на війну. Ну, я нічого проти не мала. Він служив срочну службу, був сапером. Я не хвилювалася за нього. Я ніколи в житті, я була спокійна, я не думала, що він загине.
Ольга Бовсунівська, жителька села Забраного, каже, що Андрія знали усі в селі. Він нікому не відмовляв у допомозі.
Що тільки хто попросить, так і прийде, і зробить. Його все село знає. Дуже добрий хлопчина.
Такий хлопець, як прийшов із армії, він кожному допомагав, кожному людині. Шкода, шкода хлопця, шкода.
Знаєте, що це
7 місяців тривало розслідування загибелі Андрія, каже Ірина Романович.
зараз знайду. 7 місяців пройшло, не давали заключення слідчої комісії. І він був 7 місяців не виключений з особового складу. Чому Міністерство оборони не надає мені відповіді навіть стандартної, шаблонної, безглуздої відписки? 3 місяці пройшло, як лежать документи.
Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Міністерства оборони України з проханням надати інформацію, коли виплатять грошову допомогу Ірині Романович. За словами жінки, грошову компенсацію з приводу смерті сина військовослужбовця жінка хоче витратити на Збройні сили України.
Для того, щоб перемогти ворога. Пройшло рік і 3 місяці, як загинув мій син. Хочу я мільйон, можливо, і більше, дати на ЗСУ. Машину купити, квадрокоптери, ну, батальйону. Мені ці гроші стільки не потрібно. Наряди мені потрібні, мені дома, земельні ділянки, мені це. Я хочу, щоб скоріше війна закінчилась, допомогти хлопцям.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Я встаю, підходжу.